Я не знаю, чи дочитаєш ти до кінця це зізнання. Не знаю навіть, чи повіриш. Але мусиш знати, те, що ми вважали просто війною, було лише верхівкою льодовика. Справжній жах народжувався не на полі бою, а внизу, під землею. Мене звати Олександр Гриценко. Я, колишній солдат Червоної армії, тисяча дев'ятсот сорок третього року потрапив у полон під Курськом. Думав, що мене або одразу розстріляють, або відправлять на виснажливу працю. Але мою долю обрали іншу. Мене й ще шістьох полонених відібрали німці й кудись повезли вантажівкою. Ніхто не говорив з нами, не пояснював. Просто чорні мундири, холодні очі і постійне відчуття, ніби тебе ведуть на заклання. Через дві доби без їжі ми прибули до лісу. Там стояв закам'янілий бункер, заритий у землю. Лише вузький хід вів до середини. Усередині тиша. Не військова база. Не тюрма. Скоріше, лабораторія. Холодні білі стіни, лампи, що тьмяно мерехтять, і запах. Господи, той запах горілих тіл і хімікатів досі живе в моїх легенях. Нас замкнули поодинці. Камера біла, металева. Без вікон. Лише невеличка заслінка на дверях, куди щодня підсовували тарілку з кислою юшкою. Ніхто не говорив. Але камери мали отвори, вентиляцію, через яку доносились крики. Людські. І не зовсім людські. На четвертий день мене викликали. Двоє німців у чорному забрали мене до кімнати, де світло било прямісінько в очі. У кутку стояв стіл. На ньому скляні пробірки, шприци, інструменти, яких я раніше не бачив. Над ними лікар у білому халаті, але з чорним хрестом на пов'язці. Очі його не мали кольору. Тільки порожнеча, ви станете частиною нового світу, сказав він ламаною російською. Ми шукаємо шлях до вічного життя. Але через біль того дня мені ввели якусь рідину. Після темрява. Судоми. Видіння. Я бачив себе в іншому тілі. Бачив, як я розриваю когось голими руками. Як п'ю кров. Не знаю, що було сном, а що реальністю. Але потім я прокинувся на холодній підлозі, голий, із зашитими венами і металевими швами на грудях. Ніби мене вирізали і знову зібрали, інші полонені зникали щодня. Один із нас, Віктор, сказав, що бачив, як їх вивозили у прозорих капсулах, ніби вони вже не були людьми. Лише тілесні оболонки. Ночами я чув, як під підлогою щось рухається. Скребе.
Гарчить. Інколи це було зовсім поруч. Вони створили щось, щось не для війни. Щось для себе. Німці хотіли не перемоги, вони хотіли влади над життям і смертю. Я бачив, як один з офіцерів годував істоту, закуту в ланцюги. Вона не мала очей. Але ніби бачила. Вона сміялась, мене врятували, чи, принаймні, я так думав. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого бункер розбомбила авіація. Я вижив, вирвався. Весь у крові, напівбожевільний, дістався до села. Люди не вірили моїм словам. Лікарі сказали, що у мене галюцинації через голод і шок, та я знаю, що правда. Мої вени досі іноді світяться в темряві. І я не старію, хоча мені мало б бути вже за сто, я записую це все, бо відчуваю, вони повертаються. Мені сняться сни. Сни, в яких я знову у тому бункері. Сни, в яких двері знову відкриваються. І вони заходять, тікайте, якщо побачите бункер у лісі. Не заходьте. Бо те, що спить під землею, не варто будити. Після втечі з бункера я ховався в закинутій хаті на околиці села. Тіло боліло, але інакше, ніж після поранення. Немов би всередині мене щось ворушилось. Рани не гноїлись. Вони затягувались. Занадто швидко. Я дивився, як шкіра сама собою зростається, як старі шрами щезають, ніби їх ніколи не було. Я думав, це наслідки якогось препарату, який мені вкололи. Але коли я поглянув у дзеркало, те, що побачив, зламало мою душу. Очі, темні, зі звуженими зіницями. Уві сні я чув голоси. Вони кликали мене по імені. Віщали про те, що я – ключ. Що я відкрив двері, які ніколи не мали бути відчинені. На п'ятий день у схованці я почув стукіт. Не в двері. У підлогу. Немов хтось або щось пробиралось з-під землі. Вночі я знову бачив той коридор, бункер, прозорі камери з людськими рештками в рідині. Лікар з порожніми очима знову говорив до мене: ми змінили тебе. Ти – наш носій. Наш пророк. Я прокинувся в поту, руки були в подряпинах. Вікно відкрите. Але я його не відкривав. Наступного дня я зустрів старого, який жив недалеко від тієї хати. Його звали Мирон.
Він спершу злякався мене, але, побачивши мої очі, лише прошепотів: вони зробили з тобою те саме, що з моїм сином. Мирон розповів, що в тисяча дев'ятсот сорок другому в тому самому лісі, де стоїть бункер, німці забрали його сина, Василя. Через півроку той повернувся. Але вже не був собою. Не говорив, не їв, не спав. Лише сидів у кутку і дивився на стіну. Через місяць він зник. А в лісі почали пропадати люди, я бачив, як уночі щось бігає між деревами, казав старий. Не людина. І не звір. Іноді воно кричить так, як кричав Василь, коли в нього ламались кістки. Я знову почав відчувати зміни в собі. Я чув усе: шелест миші під підлогою, дихання старого за десять метрів, биття власного серця. А ще запахи. Я міг розрізняти кров, страх, гнилизну. І щоразу в мені щось виростало. Щось чужорідне. Щось голодне. Я вирішив повернутися до бункера, руїни були завалені, але я відчував, він живий. Я відкопав вхід. Заходив усередину повільно, майже як у храм. Все було в пилюці, але надто свіжо. Стіни ще теплі. Я пройшов знайомими коридорами і дійшов до великої камери з написом на дверях «Весач наме дванадцять, експеримент дванадцять». Усередині була ще одна людина, його звали Франц, колишній солдат Вермахту. Виглядав жахливо, худий, напівпрозорий, із металевими пластинами на шиї і грудях. Він сміявся, коли побачив мене. «Ти теж із тих, що вижили», прошепотів. «Ми з тобою не люди. Ми – уривки мрії, яка не мала здійснитися». Він розповів усе, усередині бункера проводили проект Джіти Тадмерах, сутінки богів. Їх метою було створити батаджа, носіїв чужої свідомості, істот, здатних пережити кінець світу. Для цього брали людей, ламаючи їх фізично і духовно, впроваджуючи у мозок симбіотичний паразит. Цей паразит – створіння невідомого походження, виявлене в Тибеті у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році під час експедиції А Н Н Р Б. Його називали Швайгер, або той, що мовчить. «Ми всі мертві, Олександре», сказав Франц, ти і я – лише оболонки. Але одна з нас все ще може зупинити те, що росте внизу, і тоді він подав мені креслення. Карта, що вела до найглибшої частини бункера, зали снов, де зберігався головний контейнер із паразитом. «Спали його», прошепотів Франц, або світ стане сном, з якого ніхто не прокинеться.